Бензопила, рукавички, окуляри та колода старовинного дуба, який впав у Шодуарівському парку. У Житомирі воїн-різьбяр із Закарпаття створює скульптуру, присвячену військовим 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Ідея скульптури виникла сама ще на передових позиціях. В розмовах з хлопцями кожен ділився планами на майбутнє, що треба буде зробити після перемоги. Або що кожен має зробити, вірніше, не треба, а має, так як закон честі вже пішов. Я сказав, я скульптор. Якщо я виживу після цієї бойні, то я візьму, виріжу пам'ять про хлопців і про бригаду взагалі, яка героїчно захищає і захищала раніше терени нашої батьківщини, де Київ, де Ізюм, на самих тяжких напрямках. Що я візьму в пам'ять про це, виріжу статую. Дерево спеціально для цієї акції не зрізалося. Тобто було використано дерево, яке саме звалилося від негоди. І ми його вирішили використати, як дати друге життя.
За освітою Іван Халус – юрист, колись був прикордонником, а з початку повномасштабного вторгнення вирішив не стояти осторонь.
Прийшов я, срочну службу служив у прикордонних військах. Так сталося, що я не дослужив, мені зробили операцію, я комісували і все. Але дух прикордонника лишився всередині. І тільки напали на Україну, я пішов сам в військкомат, навіть маючи трьох дітей, я пішов просто відмітитися. Нагадати, що я тут такий є, візьміть мене, використайте. Я теж маю змогу бути чимось корисний для держави. Чи охороняти навіть ті самі мости, охороняти, чи що-небудь. Так вийшло, що мене забрали без медогляду, без нічого, відправили на Яворівський полігон. На Яворівському полігоні я пробув 2 дні, і нас там розбомбили, коли була масована атака 13 березня 22-го року. Відти нас срочним порядком перевезли, взяли в Житомир. Я пробув 1,5 сутки на полігоні і зразу під Ізюм, на передову позицію.
Скульптура буде заввишки 2 метри 40 сантиметрів та матиме символічну назву «Свобода».
Напевно, буде голуб, який буде символізувати душу людини, яка віддала своє життя на передовій лінії, на передовій позиції за нас з вами. Він буде розміщуватися з задньої сторони, тобто статуя буде не однобока, вона буде підлягати вигляду з усіх сторін.
Завершити роботу Іван Халус планує 5 травня. А поки працює, сподівається, що житомиряни підтримують його фінансово, адже збирає кошти на потреби житомирських десантників.
Дана акція є ще волонтерською. Я збираю кошти, в мене немає ні рахунку, нічого. Дані кошти будуть використані на потреби Збройних сил України, саме 95-ї бригади. Вийде, буде можливість, купиться тепловізор, буде можливість, купиться дрон. Нікуди лишня копійка не піде. Я за виготовлення даної скульптури не беру ні копійки так само. Свобода України здобувається з кров'ю, з вогнем, з зривами, з усім.
І ми маємо дякувати кожному хлопцю, який положив своє життя і зараз захищає нас на передовій лінії, за те, що ми живемо, просинаємося кожен день і бачимо сонце, бачимо природу, насолоджуємося тим, що ми живемо.
Наразі Іван ще працює над скульптурою, але запрошує охочих сьогодні в середу близько 8-ї вечора біля каси номер 4 на маленьке фаєр-шоу.